Розмальовую укриття для того, щоб люди бачили, більш звернути увагу на себе, бо воно сіре, його мало хто помічав і мало хто знав, що це укриття. Тут буде написано, що це воно. І буде привабливий малюнок, тут майданчик дитячий, ну, якось веселіше, щоб було. Це вулиця Квітки Цицик, і квіти остаточно переважили всі ідеї, які були запропоновані. Вони різні були. Щось зробити з квітами, але таке, що пов'язано якось з Дніпром. Ну, я подумав, що ріка треба поєднати з квітами, тому тут будуть квітучі лотоси. Ця локація цікава була, вона кругова, ну, тобто з усіх боків є малюнок. І мені цікаво було зробити такий концепт, щоб це було обхідний по колу і малюнок обгортав його. Кожна плоскість – це новий виклик, ну, тому це теж було таке завдання цікаве. А як обирається малюнок? Ну, <laughs> береться олівець, і папір, ну і знаходиться ідея. В Дніпрі багато малював. Ось на Квітки Цицик, собственно, оце мій мурал. Ну, в Києві є, Харків, в Одесі, в Донецьку колись до окупації, в Авдіївці малюнки є. Ну, по всій країні, у Львові. Планів багато дуже. Просто що я по всій країні їжджу. Плани є і тут у вас ще малювати. Просто що вони не завжди залежать від художника, ще узгоджуваних етапів багато. Тому поки етапи узгодження йдуть, я виробляю макет проєкту, і потім все докупи, і проєкт реалізовується, як цей. Я вже з локацією якось нахожу спільність свого відображення, що я там хочу бачити, чи що я там бачу, і пропоную це. А так, щоб конкретно щось в Дніпрі, я не знаю. Мені цікаво ще набережна, сама набережна. І, ну, я поки не знаю, який там арт-простір такий зробити, щоб це було щось велике і щось кольорове, щоб, ну, люди просто бачили колір, коли йшли, і щоб люди якось завдяки кольору сприймали життя легше трохи. Ну, якось є в мене такі ідеї. Ну, коли це реалізується, поки я не знаю.